двадцять п'ятого січня у Сумському обласному театрі драми та музичної комедії імені Щепкіна вдруге відбулось обласне свято «Перлини Сумщини». Цього дня тут вшановували людей, об'єднаних єдиною метою – побудувати заможну і конкурентно здатну Сумщину. Серед двадцяти номінантів першим шосткинцем, володарем дорогоцінної перлини, став Дмитро Васильцов. Як відбулось свято та якими словами відзначив нашого земляка губернатор Сумщини Юрій Чмирь, далі у сюжеті.
Свято стартувало вже у фоє театру. На першому поверсі на власні очі можна було побачити втілення нового проєкту дві тисячі одинадцять обласної державної адміністрації «Зроблено на Сумщині». Продовольчі підприємства області представили на виставці продажу власні вироби. Запашні ковбасні вироби, м'ясні витівки від Сумського, Ворожбянського м'ясокомбінатів, алкогольні напої високої якості від Горобини, хлібобулочні вироби Сумської паляниці, смачні молочні наїдки та сири, представлені Добряною та Бель-Шостка Україна – все це демонструвало досягнення Сумщини у цьому проєкті. Другий поверх театру відданий вищим навчальним закладам області та фотовиставці, яка закарбувала у світлинах головні події дві тисячі одинадцятого року. Ігор Черченко, фотограф, переконаний, для історії фотомистецтво – надважлива справа.
Если фотография и фотографы работают прекрасно, тогда история остается. Особенно в век циф- цифровой фотографии, это сейчас, наверное, история останется для очень большая.
У свою чергу відвідувачі виставки намагалися знайти на ній ті фото, які б прославляли саме його рідне місто.
Ви подивіться сюди, будь ласка, на ці світлини. Перше у минулому році у Глухівському районі був проведений обласний фестиваль автентичного співу, співу е, «Пісенне перевесло», в якому прийняли участь майже вся область. Для Глухівського району це була подія в культурному житті неперевершена.
Сейчас э, началось строительство роддома в городе Конотоп, детская поликлиника «Роддом». Мы там тоже принимаем участие, наша фирма. Довольны, вот, город строится. Роддом будет очень красивый, самый, наверное, престижный в горо- в городе и в области.
Тим часом номінанти на отримання перлини Сумщини ділилися своїми надбаннями. Володимир Джепа, завідувач неврологічним відділенням обласної клінічної лікарні, працює у медичній галузі понад сорок років.
Отношение администрации, например, к нам. Собственно говоря, оснащенность аппаратуры улучшилась. Смотрите, диагностический центр Сума.
Лікар відзначає, що за останній час працювати стало значно легше, бо відчувається турбота обласної влади про здоров'я мешканців Сумщини.
Отношение администрации, например, к нам. Собственно говоря, оснащенность аппаратуры улучшилась. Смотрите, диагностический центр Сумах, да? Все-таки отремонтировали и сделали психиатрическую больницу почти в полной мере. Шостка, да, компьютерный томограф, э, так же как центр. Э, строится роддом, э, достраивается в Конотопе. Ахтырка, там вообще будет очень э, красивое здание. Чувствуется, что мы наконец-то, к нам администрация повернулась лицом, то есть понимает наши нужды.
Віктор Міхтуненко, машиніст-асфальтоукладчик філії «Конотопський автодор», будував дорогу Путивль-Спадщанський ліс, магістраль Кіпті-Глухів-Бачівськ. Віктор Іванович зазначає, що галузь, у якій працює, складна, але дуже потрібна.
Цей год багато працювали по всіх дорогах, практично півобласті захватили. І на Київ-Москва трасі були, Путивль були, скрізь багато. Недригайлівський район, Роменський район. В себе на Конотопщині теж робили дороги.
Найбільшу цікавість журналістів області викликала особистість нашого земляка, президента клубу «Інваспорт» Дмитра Васильцова. Чотири роки наполегливої праці дали можливість членам клубу у дві тисячі одинадцятому році взяти участь у змаганнях серед спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату. Сам Дмитро приніс Сумщині нагороди самих різних рівнів з Білорусі, Росії, України. Для нього ця нагорода як надія на подальший розвиток спорту для людей з особливими можливостями, так і величезна відповідальність.
Потрачено много сил было э, всего, э, конечно, при поддержке Юрия Палыча вот, э, посещал международные мероприятия э, мэра Николая Петровича Ноги города Шостки, э, при поддержке э, наших спонсоров хлебокомбината Шостинского. Вот, посещал эти мероприятия и благодаря им как бы добился вот этих, ну, конечно, свое напорство, сила, стремление к победе. Еще больше добавляет целеустремленности, э, как бы ставит перед собой еще более планы, ну, те, которые наметил, и идти с большей уверенностью к ним.
Ось тут, на головній сцені Сумщини, Дмитро Вікторович насолодився хвилюючою миттю слави і отримав гідне визнання справи життя від очільника області Юрія Павловича Чмиря.
Воля, мужність, ну можна тільки позаздрити, і подолав такі труднощі цей чоловік, я скажу чесно, що ми можемо тільки пишатися такими людьми, які прикрашають нашу область.
Протягом дві тисячі одинадцятого року клубом «Інваспорт» забезпечено участь членів клубу в багатьох спортивних змаганнях з участю спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату. Серед них міжнародні марафони у місті Краков, Польща, Москва, Санкт-Петербург, Росія, Біла Церква, Енергодар, чемпіонат України з пауерліфтингу, місто Дніпропетровськ, міжнародні полумарафони, міжнародна республіканська спартакіада інвалідів-колясочників.
Дмитро Вікторович стає володарем номінації «Перлини Сумщини».
Юрій Чмирь, голова Сумської обласної адміністрації, переконаний, що саме вклад конкретної людини у справу є серйозним вкладом кожного у розбудову нової Сумщини.
Я хочу сказати, що усі люди без виключення намагалися зробити краще у нас в області. І те, що сьогодні деякі молоді хлопчики та дівчата підходять і кажуть, що вони мають гордість за те, що проживають на території Сумської області, це для нас гарний знак. І те, що попереду у нас дуже багато роботи, роботу цю можна зробити тільки спільними зусиллями зі всіма людьми, всі, хто причетний до єдиної мети – зробити заможню, конкурентоспроможну Сумщину.
Яскраве дійство на сцені театру прийшлося до снаги всім присутнім у великій залі. Колективи самодіяльності різних жанрів з усієї області змінювали один одного, як у різнокольоровому калейдоскопі. Гідним виступом вкотре відзначилися і учасники зразкової студії сучасного танцю «Шарм» Центру естетичного виховання. Його керівник Ірина Домащенко дуже вдоволена виступом своїх вихованців на заході такого високого рівня.
Мы рады за тех людей, кому сегодня вручаются награды, эти перлини Сумщины. А мы, естественно, со своей стороны дарим этим людям наш поздравительный номер.
А самі діти, виконавши свої улюблені валянки, щиро раділи і вдалому виступу, і тому, як прийняли їх глядачі.
У нас были очень отличные эмоции, мы играли мимикой, технику отлично показали. Мы хотели станцевать этот номер хорошо, и у нас это получилось, я очень рада.
Нам очень понравилось выступать на этой сцене, мы выложились на все свои силы, мы старались, публика нас хорошо приняла, нам было очень приятно, эмоции бьют через край.
Мы очень рады, что нам оказана такая великая честь выступить в театре Щепкина. Зал был очень теплый, нам все, все очень сильно хлопали, у нас все получилось, мы выложились на сто, а то и двести процентов.
Сцена была прекрасно украшена, декорации, все было очень замечательно, станцевались легко, хорошо, все было на отлично.
Друге обласне свято «Перлини Сумщини» підбило підсумки дві тисячі одинадцятого року. Для нашої Шостки воно принесло першу перлинку і ім'я її володаря. Дмитру Васильцову ми надсилаємо вітання, а всім містянам бажаємо зібрати наше власне намисто перлин особистостей Шостки. Нам є ким пишатися.